Доброго дня, друзі! У мене невелика перерва в роботі і хочу розповісти вам про перші серйозні наслідки відсторонення від посади головного брехуна міста, колаборанта і хабарника Гена Резніка, як він сам заявив на суді стосовно хабаря в 30 тисяч доларів, що відсторонення його від посади міського голови матиме вкрай негативні наслідки для Новомосковської громади. Оскільки таке відсторонення паралізує нормальне функціонування громади, блокує фінансово-господарську діяльність, соціальні виплати тощо. Смішно? І тут у мене з'явилася інформація, що за час, поки два ГН, Резнік і Аратюнов, не мають можливості брати хабарі, бюджет міста переповнений як ніколи. Одних тільки вільних залишків більше 30 мільйонів гривень. А чому так сталося саме зараз? Друзі, відповідь проста. Нема тих покидьків, які перераховували з бюджету мільйони на Новомосковську правду, будівництво туалетів у вигляді собачих будок, висаджувані та пересаджувані по декілька разів квітів та дерев, виготовлення десятків нікому не потрібних проєктів за мільйони гривень та багато іншого. І в цей час, коли завдяки правоохоронцям Резнік з його ненажерливістю відтягнутий за вуха від корита, яким він вважав бюджет міста, і з'явились нарешті кошти. Тож пропоную депутатам міськради вирішити питання належної допомоги ЗСУ, бо нас вже втомило ваше марнотратство, коли ми постійно вимушені збирати кошти, щоб захищати вас і те блядство, що ви творите в тилу. Щодо Гена Резніка, то 8 червня в нього буде суд з приводу запобіжного заходу. Він хоче скасувати заставу в 3 мільйони гривень, а прокуратура наполягає на 12 мільйонах гривень. 12 червня буде апеляція з приводу відсторонення Гена Резніка від посади. Суд був перенесений, і це може означати, що Резнік, який всім вже розповідає, що начебто питання про його відновлення на посаді вирішене, гроші занесені, судді куплені, і він скоро повернеться в крісло, є брехнею. І не все вирішено, і не все куплено. Тож чекаємо. Ізюм на мацу або родзинка на паляницю. За той час, поки Ген Резнік через звинувачення в хабарництві відсторонений від посади, правоохоронними органами нарешті порушено кримінальне провадження через крадівництво міськими посадовцями коштів громади на ремонті та експлуатації доріг в особливо крупних розмірах, стаття 191, часть 5 Кримінального кодексу. Збитки, завдані громади міста, сягають десятків мільйонів гривень. Наразі висунуті підозри у вчиненні злочинів проти громади Значить, керівництво КП «Рідне місто», яке було створено Геном Резніком та депутатами-зрадниками саме з цією метою. І про це я вам декілька разів вже розповідав. Тож, друзі, робимо репост, коментуємо. Ми тримаємося, ми працюємо. На жаль, тил ми програємо, але потрошки, потрошки починаємо перемагати. Я всіх вас люблю. До скорої зустрічі <laughs> і слава Україні! Вибачте, бо вже втомився.